Хліб роблять із золотих яєць. Підвищення цін в Україні на хліб почалося ще в жовтні. Однак прогнозують, що до кінця року ціна зросте ще на десять-п'ятнадцять відсотків. Рівняни негативно ставляться до таких змін, адже вважають хліб продуктом першої необхідності.
Негативно. Ну а що ж не помітив? Кожен день ходиш, ми беремо такий гречаний хлібчик, бачите? Ми двоє з бабкою живемо.
І скільки він коштує?
А? тридцять три гривні. А коштував двадцять одну чи що?
Негативно.
А чому?
Ну як чому? Вже він весь час повишається, повишається і не видно, коли зупиниться це повишення.
Я відношусь до цього негативно. Ну, відверто кажучи, я вважаю, що такі речі, яйця виросли, хліб виріс, такі речі, як і продукти є першої необхідності, що їх варто притримуватись все-таки якогось мораторію, не піднімати на них ціни, тому що не кожен може собі дозволити, навіть з тих же пенсіонерів, ну, як продукт першої необхідності, вірніше, вони дозволяють, але не в тому обсязі, в якому вони потребують.
Однак є і ті, хто очікував збільшення вартості на хліб, адже розуміють ситуацію в країні.
Ви знаєте, люди вже привикли, що підвищуються ціни. Будемо дивуватися, коли будуть нижчі ціни, але поки так є, і хліб треба всім будуть брати. Дорожче, дорожче, всі розуміємо, що енергоносії великі і все. Так має бути, так воно має бути. Ну як, ну, це ж не е, фабрика, як є, якщо печуть хліб, вони ж мають, мають підвищити ціни, вони ж не будуть собі в убиток працювати, правильно? Так має бути.
Поки середня вартість хліба сягає двадцяти чотирьох гривень. Зі слів комерційної директорки Олесі Ткачук, основним фактором, який впливає на підвищення ціни, є соціально-економічна ситуація в країні.
Зростання вартості сировини суттєве. В, в основі собівартості хліба, звичайно, є борошно, яке вже сьогодні е, дало динаміку зростання більше тридцяти відсотків. Підвищення ціни в нас протягом двадцять четвертого року відбулося на хлібобулочні вироби в межах п'ятнадцяти відсотків. І це зростання нам сьогодні не дає можливості покрити суттєве зростання витрат, яке, ну, прогресує і надалі. Тому ми змушені знову заявлятися на переоцінки нашим клієнтам і просити ще збільшення ціни в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків до кінця листопада, можливо, до кінця року.
Олеся Ткачук додала, що є різні критерії, які сьогодні треба виконати, щоб підприємство не працювало собі в збиток. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.